Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми поговоримо про те, як підключити монетизацію свого каналу на сайт Erneo і як краще це зробити для того, щоб швидше почати на цьому заробляти. Але перед початком, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші відео на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо до самого сайту за посиланням під цим відео. І після переходу потрапляйте на сам сайт Erneo. Для тих, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію. Реєстрація тут звичайна, також можете ввести реферальний код, за який ви отримаєте бонус в розмірі 6000 хп, який нам потрібен для рівня на цьому сайті. І чим вищий буде наш рівень, тим більше токенів за перегляд відео ми будемо отримувати. І також не забуваємо перевіряти свою електронну адресу, там нам прийде лист з верифікацією нашого аккаунту. І після верифікації вже переходимо до авторизації, вводимо свої дані, за які ми реєструвались, проходимо капчу і потрапляємо до свого особистого кабінету. Тут ми бачимо наш баланс токенів Erneo, заробляємо ми їх просто за перегляд відео. І далі можемо вже виводити собі на гаманець MetaMask, Trust Wallet або інші гаманці, на яких є мережа BNB, і вже далі обмінювати на обмінник PancakeSwap на криптовалюту або стейблкоїни, які нам потрібні. Ну, сьогодні я хочу дати декілька порад щодо монетизації каналу на цьому сайті, тому що у мене виникли деякі трудності з монетизацією, і я розповім, яких я помилок допустився, для того, щоб ви їх не допускали, а відразу монетизували свій канал і почали тут заробляти. Ну і, звичайно, не пугайтесь те, що тут потрібно створювати свій канал, робити якісь відео, все це не потрібно. Ви просто створюєте свій канал, потім можете загружати ті самі відео з YouTube, TikTok або інших ресурсів, викладувати на цьому сайті, і за це вас ніхто не забанить, тому що тут немає авторських прав. Ви просто викладаєте тут відео, і за те, що інші користувачі будуть переглядати, ви будете отримувати винагороду в токенах RNO. Ну, для того, щоб нам створити свій канал, ми переходимо в мій канал. У мене, як бачите, вже створено два канали. Далі ви натискаєте Create канал, тут вводите назву каналу, також робите шапку, логотип, обираєте категорію каналу за тематику, яку ви оберете. Тут не потрібно дуже підходити креативно, можете скачати любу картинку з інтернету розмірами, які тут вказані, і також робите опис свого каналу. Ну, після того, як вже створили свій канал, нам потрібно для початку загрузити на них мінімум 5 відео. Це нам потрібно для того, щоб пройти монетизацію. Для того, щоб нам загрузити відео, ми можемо перейти на сам канал або натиснути ось тут рядом з логотипом на ось таку вкладку «Загрузити». Нас відразу перекине на вкладку «Загрузки відео». Тут ми натискаємо «Загружаємо відео, яке ми хочемо». Далі придумаємо назву нашого відео, обираємо хештеги, які ми хочемо. Далі обов'язково на перше відео робимо описи до відео і робимо такі, можна не дуже довгі, але, як би сказати, коротко, ну ясно. І на перше відео бажано б це зробити обов'язково. Це потрібно для того, щоб коли будуть розглядати вашу монетизацію, вони бачили, що ви якби настроєні серйозно щодо роботи своїм каналом. І це була перша помилка, яку я допустився. Я просто викладав свої відео в каналах з YouTube і просто вставляв сюди ссылки, але потім почитав деяку інформацію, що, можливо, із-за цього мені не підключали монетизацію, підключили мені на канал лише третього разу, і, можливо, причиною було це. Ну, після того, як вже зробили опис, також дам одну пораду щодо опису, як я робив ці описи на свої відео. Є, всі вже знають, що таке нейромережа, і є такий чат GPT, в якому ви можете ввести, наприклад, опис свого відео на YouTube, і він вам дасть варіанти, які ви можете використати. І я так це зробив, я просто написав назву сайта, писав, що мені потрібен опис. Я також залишу ссылку на цей сайт в коментарях під цим відео. Ось як можете бачити, я вводив просто назву сайта. Перше, що, звичайно, я це написав, що мені потрібен опис, наприклад, того чи іншого сайту. І далі я просто вводив вже тільки назву сайта, і воно мені давало варіант, який я можу використати для опису. Ну і кому цікаво, звичайно, це буде вам набагато швидше і не потрібно нічого самому видумувати. Тому також користуйтеся цим способом. Ну, після цього далі також нам потрібно обрати, на який канал, якщо він у вас не один, нам потрібно виложити відео. Далі обрати категорію нашого відео і також на який вік це відео у нас розраховано. Або можуть переглядати всі, або 18+. Звичайно, якщо у вас це про заробіток, то краще обирати 18+, тому що це також може вплинути на монетизацію вашого каналу. Ну і також, звичайно, не спішіть потім відразу підключати монетизацію, так як я зробив на ось цьому своєму каналі. Я виклав швиденько 5 відео і спробував підключити монетизацію. І мені відмовили в монетизації. Я думаю також, що це із-за того, що не було взагалі жодних переглядів, тому краще почекайте там, щоб набралось хоча б по декілька переглядів, а краще почекайте добу і потім вже пробуйте підключати монетизацію. Але також я знайшов таку інформацію, що я зареєстрований вже давно на цьому сайті, і так як він деякий час не виплачував, звичайно, я на ньому не працював, і це також говорить, що могло вплинути на монетизацію, так як я раніше взагалі не підключав ніякої монетизації, я просто тут переглядав відео і таким чином заробляв. Але так як я за цей час, поки не працював, створив свій канал на Ютубі, я також вирішив розібратися в темі монетизації на цьому сайті, і тут оказалось все доволі простіше, ніж на тому самому Ютубі. Але я також завжди думаю, що це монетизація, потрібно якісь свої відео.
А на цьому сайті взагалі не потрібно самому нічого записувати, просто качаєте відео, виложуєте. І після того, як ми вже все це зробили, створили канал, виклали відео, зачекали, щоб в нас пішли перегляди. Далі нам потрібно перейти на вклад наш аккаунт, далі перейти в Create Monetization. І тут, бачите, в мене навіть тим, що не підключений один канал з монетизацією, в мене вже я його не можу підключити. Тобто, якщо у вас з першого разу не підключили, ви або видаляєте цей канал, так як я робив, і потім просто з тією самою назвою, з тим самим описом створював, і потім знову пробувати підключити монетизацію. Монетизацію мені включили лише з третього разу, коли я вже перечитав дуже багато інформації, вже, можливо, зробив все так, як треба, можливо, у вас підключать і відразу, але в мене так вийшло, тому я хотів би вам з вами просто поділитись тими помилками, які допустив я, і щоб ви їх не допускали, і відразу змогли приступити до заробітку. Ну і все, тут ви натиснете монетизувати, вам напише, що ваша монетизація розглядається, розглядатись вона може до 10 днів, але переважно це проходить 2-3 дні. Перший раз, як я пробував підключити, мене взагалі через декілька годин написали, що мені відмовлено монетизації, а вже наступні рази я чекав по декілька днів. І відповідь щодо монетизації вам прийде на ваш електронний адрес, за яким ви зареєструвались, тому після того, як ви включите монетизацію, перевіряйте свою пошту і сподіваюсь, у вас не виникне ніяких проблем з цією монетизацією. Ну і трішки також розкажу, що я хочу ще спробувати в подальшому ще створити один канал, також його монетизувати, але це я хочу зробити після того, як назбираю мінімальну суму для виплати, пробую вивести з цього сайта і потім вже створити ще один канал. Ось такі поради сьогодні я хотів вам надати щодо монетизації. Звичайно, в кого які будуть ще питання, задавайте мій комент під цим відео. Також в мене є огляд на цей сайт на моєму каналі. Посилання на відео я так залишу в цьому відео. Тому переходьте та переглядайте та починайте тут працювати. А я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.